Нові гроші, нова валюта. Чотири Трампа, два Путіна, три Макрона і Меланки як розмінні монети. Дональд Трамп і Меланія Трамп випустили свої цифрові гроші. І перед цим це зробив Маск. Чекаємо, що аналогічний хід буде зроблено Путіним, іншими світовими лідерами, а за ними і так званими лідерами громадської думки, співаками і так далі, і тому подібне. Те, про що я говорив декілька років тому, те, з чого сміялися мої друзі, називаючи мої фантазери, відбулося. І гроші, до яких ми звикли, звичні банкноти, емітовані національними банками різних країн, вони дійсно втратили свою актуальність. Почали вони втрачати свою актуальність тоді, коли вони перестали покриватися золотовалютними запасами тої чи іншої країни, а потім міжнародні біржі, фактично непідконтрольність національних банкам, державам. І зараз фактично це папірці, які можуть в однодення за одну секунду перетворитися просто на туалетний папір. Водночас електронні гроші, які емітовані і іменовані ім'ям, ім'ям особистостей значних людей, вони більш цінні, як на мене, і мають значно більшу перспективу, тому що ми можемо впливати на котирування цієї валюти своїм відношенням до того чи іншого лідера, своїм сприйняттям і довірою. А відтак попереду нас чекають дуже цікаві часи. Попри територіальні зміни перекроювання ландшафту, до якого, політичного ландшафту, до якого ми звикли на теренах світу, додається ще зміна базових суспільних відносин, коли грошима стануть, ну, справді, три Трампа, чотири Путіна, сім Сі, та, можливо. І ми за сто Трампів купимо автомобіль, наприклад, чи ще щось. Це буде дивовижно і водночас незвично. Головне в цих всіх реаліях навчитися швидко оперувати цим інструментом, знаходити своє місце і, звичайно, вберегти себе, свій рід, країну, Україну для українців. Сподіваємось, що ми це зможемо пережити і справді досягти якихось для себе перспектив, чого я вам справді бажаю.